Для вас, як власників будинку, найкращий спосіб перевірити, чи є у вас якісь пошкодження або чи є шанс на те, що у вас будуть пошкодження на даху чи ні, це подивитися на дві речі. Перше, це буде window screens. Бачите, ось такі сіточки проти мух. Ось тут крейдою, ще давніше, але ми розмалювали. Ви бачите, є маленькі-маленькі такі дірочки. Okay? Від чого вони трапилися, ми точно не можемо бути впевнені. Але що я точно знаю, це те, що якщо град б'є по вашому будинку, то ось ці сіточки будуть мати дуже, дуже і дуже багато дірок. Я також вам зараз покажу друге, що можна, на що можна звернути увагу для того, щоб визначити, чи є у вас пошкодження від граду чи ні. Я думаю, що про це я вже я згадував, але метали. Навколо ваших вікон або на кутиках будинку зазвичай дуже багато металів. На ваших ринвах є багато, вони всі з металу зроблені. Якщо ви підходите до своєї ринви, куди я зараз підходжу, і ось дивіться, берете крейду просто, проводите крейдою по ринві, ви бачите, що тут є ось такі вм'ятини якось маленькі, нічого особливого. Але якщо вони є тут, вони будуть на даху. Такого, щоб град ваш побив вашим, вашу хату, побив window screens, побив вам ваші downspouts, але якимось чином магічно оминув ваш дах, такого не буває. Тому якщо ви побачили в себе на будинку такого типу пошкодження, не соромтеся, звертайтеся, ми можемо приїхати і подивитися на ваш дах, щоб впевнитися, що там все окей. Або, якщо є можливість, отримати вам дах від страхової компанії повністю безкоштовно.